Хочете купити новий бюстгальтер? Шукаєте такий, щоб підійшов і був зручним? А чи знаєте ви ваш справжній розмір? Відомо, що вісімдесят відсотків жінок носять неправильний розмір бюстгальтера. А коли ви вже придбали його, то вдома виявляються ось такі незручності чи такі, а ще гірше такі. Але тепер ви можете назавжди попрощатися з перетягуванням, спаданням, натиранням і дискомфортом. Адже сьогодні ми пропонуємо вашій увазі А Бра від Ронди Шир. Він надзвичайно зручний. Він наче друга шкіра. Я обожнюю свій А Бра. Я можу носити його на роботу, в спортзал, на побачення або навіть спати в ньому. Я подарувала по одному своїй мамі та бабусі. Я хочу представити вам відомого світового експерта з питань моди та стилю, зірку Голлівуду та телебачення Ронду Шир, яка розробила неймовірний бюстгальтер А Бра. І він набув неймовірної популярності серед багатьох зірок Голлівуду. Привіт, рада тебе бачити. Я теж. Добре, тепер ми обидві можемо сказати «А», тому що ми носимо його. Ми носимо його тому, що він неймовірний. А він зараз на тобі? Так, я чудово почуваюсь. На мені зараз два, один на одному. А знаєш, чому я створила цей бюстгальтер? Не тільки тому, що я відчувала дискомфорт, але тому, що багато жінок приходили до мене, як до дизайнера, і казали: мені так незручно, мій бюстгальтер тисне, натирає, подряпає і спадає, так, і перетягує. Тому я вирішила створити особливий тканний бюстгальтер. Він створений на так званій машинці Сантоні. Це спеціальна машинка для ткання без жорсткого каркасу. Ви відчуваєте надійну підтримку, захист. Він не тисне, він гладенький з усіх сторін. Жодних кісточок, гачків чи застібок. Усе зручно. Подивіться. Він тягнеться в усі боки так, що через нього можна стрибнути або розтягнути над головою. Оп! Як розтягується, здається, можна випасти з нього. Він маленький, але не дайте йому обманути вас. Він добре тягнеться, дивіться на це. Тягнеться, тягнеться. Ви його полюбите, бо зможете одягати бюстгальтери один на інший. Це виглядає гарно, але при цьому вони дають надійну підтримку та комфорт. В ньому ви зможете спати, займатися спортом, працювати, незалежно від вашого способу життя. Все, що треба знати, розмір верхнього одягу. Що це означає? Що розмір вашого одягу S, M чи L є розмір вашого бюстгальтера. Це легко. Дуже легко. Тому мені не треба турбуватися щодо розміру чашечки чи обхвату спини. Ні, не треба ніяких замірів, ані замірів навколо, ані будь-яких інших. Адже це незручно. Більшість з нас робили такі заміри, коли були старшокласницями, і досі носять цей розмір. Розмір старшокласниці. Саме так. А ви змінилися. Набрали вагу, втратили її, народжували дітей. Речі змінюються.
А Бра підійде для усіх жінок будь-якого віку. Вам неодмінно треба спробувати. Це бюстгальтер, який ви носите протягом дня, і не чекайте повернення додому, щоб зняти його. Багато жінок одягають його, щойно приходять додому. Це точно. Вони навіть сплять у ньому, і це слід робити, бо він допомагає розподілити навантаження. Це зручний бюстгальтер для гарного сну. Ви можете носити один А Бра, я так роблю. Мій розмір вісімдесят п'ять Д. Одного достатньо для надійної підтримки. Але для кращого вигляду ви можете одягнути зверху ще один. Проте це за бажанням. Можете зняти через голову, через ноги. Дивіться, ми роздягаємо манекен. Роздягаємо, роздягаємо. Це напрочуд легко. І він завжди зберігає форму. Він дуже-дуже м'який. Почуваюсь добре. Я використовую його довше, ніж той, що купила за п'ятсот гривень. А Бра – це бюстгальтер, який я навіть не помічаю на собі. Він дуже зручний, неначе друга шкіра. Кірстен – справжня жінка з гарними формами. Подивіться, як А Бра забезпечує їй повноцінну підтримку та як гарно він сидить на боках. І він без кісточок. Без кісточок, які впиваються, здавлюють. Ось тут на неї нічого не тисне. Ось як він сидить. І подивіться на боки. Ми хочемо мати гладеньку шкіру під пахвами. Ми не хочемо мати тут складок. Ось чого ми не хочемо. Це негарно. А зараз подивіться на спину. Жодних складок на спині. Ви просто одягаєте без гачків, застібок. А розмір визначається за верхнім одягом, а не за чашечкою. Хочу додати, вам не слід турбуватися, який у вас об'єм чашечки. А, Б, С, Д чи Е. Розмір легко визначити. Саме так. Обираємо його за розмірами верхнього одягу. Ось чому А Бра може стати чудовим подарунком. Я народила дитину сім тижнів тому. Під час вагітності і після неї моє тіло змінювалось. А Бра дуже зручний. Він змінювався разом зі мною. Я носила його кожен день. Він зручний. Я можу носити його під час тренувань, на особливі події, щодня. А ви можете спати в ньому, це зручно. Він добре підтримує бюст. Усі бюстгальтери, які я мала, були з кісточками, тому я була здивована, що А Бра може надавати таку надійну підтримку. Я обожнюю А Бра. Він підійде для будь-якої фігури, розміру, віку. Легко підібрати розмір. Він підтягує та надає підтримку. Вона виглядає такою підтягнутою та захищеною. А подивіться на спину, усе гладенько. Це бюстгальтер, що надає форми. Крім того, це не еластична стрічка, тому вона не порветься. Тут лише в'язка з ниток нейлону та лайкри. І ще одна особливість. Наша бирка наноситься прямо на одяг.
Тому вона не буде колоти чи щипати. І ніщо не буде виглядати чи стирчати з вашої білизни. Між розмірами є проміжок в дев'ять кілограмів. Тому якщо ви наберете вагу чи втратите, ваш бюстгальтер буде змінюватись із вами. Він ідеальний. Вгадайте, що люблять жінки? Що? Подарунки? О, так! Ви можете подарувати цей бюстгальтер. Що треба робити? Як купити його у подарунок? Слід заглянути до шафи та побачити, який в неї розмір одягу. Подивіться на розмір її одягу. Це і буде розмір бюстгальтера. Це точно. І якщо у неї розмір М, то їй потрібен саме такий розмір А Бра. Ви ніколи не переплутаєте. Це найкращий подарунок для жінок будь-якого віку. Повірте, вам будуть вдячні за нього. Гадаю, ви вже хочете випробувати А Бра на собі, тож час взяти трубку і зробити замовлення. Втомилися від незручних бюстгальтерів, постійного перетягування, натирання чи спадання? Вам вже набридли всі ці кісточки, застібки, гачки, з якими ваш бюстгальтер стає справжньою каторгою, а від нового бюстгальтера на тілі утворюються негарні складки та зморшки? До того ж, мало хто знає, який розмір купувати, тому більше вісімдесяти відсотків жінок носять неправильний розмір бюстгальтера. Тепер усі проблеми позаду. Представляємо А Бра. Відкрити для себе комфорт і гарний зовнішній вигляд. Революційний бюстгальтер А Бра надає гарної форми без кісточок, гачків та застібок. А Бра миттєво трансформує ваш бюст та добре його підтримує. Нащо залишатись такими, якщо можна виглядати ось так? Нащо мати складки, якщо можна виглядати привабливо? Нащо почуватися незручно, якщо можна сказати «А, у мене великий бюст вісімдесят п'ять Д, а він забезпечує мені чудову підтримку щодня». Комбінуйте його зі щоденним діловим одягом чи навіть з вечірньою сукнею. Варіантів безліч. То нащо чекати? Телефонуйте і замовляйте ваш власний А Бра та нарешті відчуйте неперевершений комфорт. А Бра забезпечить вам надійну підтримку, надасть бюсту ідеальної форми і пасуватиме до будь-якого одягу. Гарний бюстгальтер коштуватиме до дев'ятисот гривень за одиницю. Але вам не доведеться стільки платити. Замовляйте прямо зараз за ціною, вказаною на екрані. І ви отримаєте неймовірно зручний бюстгальтер А Бра тілесного кольору. Але заждіть! Зателефонуйте нам протягом десяти хвилин, і ми подаруємо вам білий А Бра. Він чудово підійде до усіх ваших білих топів і блузок. Це вигідна пропозиція. Уявіть, ви отримуєте А Бра білого кольору абсолютно безкоштовно. Ви заслуговуєте на те, щоб виглядати і почуватись чудово. Але і це ще не все. Адже вам знадобиться сексуальний А Бра для вечірньої сукні. Тож телефонуйте прямо зараз, і ми подаруємо вам ще й сексуальний чорний А Бра. Абсолютно вірно, три бюстгальтери різних кольорів на усі випадки життя за ціною одного. Жодних доплат. Ви просто отримуєте комфорт та економите гроші. Пам'ятайте, замовити ваш розмір легко.
Якщо розмір вашого верхнього одягу L, замовляйте великий. Якщо S, замовляйте маленький. У нас є всі розміри від ікс ес до ікс ель. Замовляйте А Бра для себе, для своєї подруги або для матусі. І будьте певні, їм усім сподобається. Телефонуйте прямо зараз і отримуйте надзвичайний набір. Усі три А Бра тілесного, білого та чорного кольору за надзвичайно вигідною ціною, яку ви бачите на екрані. М'який та комфортний А Бра надасть вашому бюсту ідеальної форми, прибере складки та пасуватиме до будь-якого одягу. У нас є всі розміри. Телефонуйте прямо зараз. Зараз ми побачимо звичайних дівчат зі звичайними проблемами з бюстгальтерами. Чого ж чекати? Адже це чоловік винайшов бюстгальтер. Проте ми змінили все завдяки А Бра. Зустрічаємо нашу першу дівчину Рейчел. Не знаю, як це сталося, але на тобі поганий бюстгальтер. Тож чим займаєшся? Я домогосподарка, доглядаю за дітьми. Бюстгальтер занадто великий. Дивись, скільки складок. Повернися. Не хотілося б бути прискіпливою, просто буду чесною. Ти або зменшилась, або бюстгальтер виріс. Цей бюстгальтер такий великий, що його вистачить на двох. Ходімо, краще вдягнемо А Бра. Ось так має сидіти бюстгальтер. Цей сидить значно краще. Однозначно. Як почуваєшся? Так гарно. Я можу грати з дітьми, і він не спадатиме. Чудово! Як бачиш, нічого не вилазить, не випадає, все надійно приховане. Упевнена, твоєму чоловікові сподобається. Я теж так думаю. Він однозначно кращий за попередній бюстгальтер. Ну як відчуття? Ах, чудово виглядаєш. Справді гарно. Дякую. А зараз зустрічаємо Джеймі. Наскільки я зрозуміла, у неї є хлопець. Джеймі, і це ти називаєш своїм модним бюстгальтером? Ти придбала його, коли тобі було... Це був твій перший бюстгальтер. Я не жартую, він дуже маленький. Він не забезпечує жодної підтримки. Усе стирчить. Будь ласка, йди і зміни його на А Бра. Оце так. Цей виглядає справді гарно. А він підтримує форму, прибирає складки. Як відчуття, дуже комфортно. Справді? Може, це просто кращий бюстгальтер? Так, нарешті у мене гарні форми. Ти маєш гарні форми. І ніщо тебе не обмежує. Він повністю закритий. Він прибирає складки ось тут, під пахвами. Шкіра тут гарна і гладенька. Жодних складок від бюстгальтера. Дуже гарно. Цей бюстгальтер ідеально сидить. Тобі подобається? Він подобається мені. Я почуваюсь добре. Сидить добре. У тебе прекрасні груди. Я знаю. Не приховуй їх, пишайся ними. А Бра дозволить тобі сказати «А».
І надасть мені упевненості. А ви хочете теж вигукнути «А», що вже лунає по всьому світу? Телефонуйте просто зараз і дізнайтесь, чому мільйони жінок викидають свої звичайні бюстгальтери. А Бра стане вашим улюбленцем. Носіть його окремо, вдягайте поверх іншого, ви полюбите його. Втомилися від незручних бюстгальтерів, постійного перетягування, натирання чи спадання? Вам вже набридли всі ці кісточки, застібки, гачки, з якими ваш бюстгальтер стає справжньою каторгою, а від нового бюстгальтера на тілі утворюються негарні складки та зморшки? До того ж, мало хто знає, який розмір купувати, тому більше вісімдесяти відсотків жінок носять неправильний розмір бюстгальтера. Тепер усі проблеми позаду. Представляємо А Бра. Відкрити для себе комфорт і гарний зовнішній вигляд. Революційний бюстгальтер А Бра надає гарної форми без кісточок, гачків та застібок. А Бра миттєво трансформує ваш бюст та добре його підтримує. Нащо залишатись такими, якщо можна виглядати ось так? Нащо мати складки, якщо можна виглядати привабливо? Нащо почуватися незручно, якщо можна сказати «а»? Комбінуйте його зі щоденним діловим одягом чи навіть з вечірньою сукнею. Варіантів безліч. Я можу залізти в нього. Не треба натягувати через голову. Це так легко. То нащо чекати? Телефонуйте і замовляйте ваш власний А Бра та нарешті відчуйте неперевершений комфорт. А Бра забезпечить вам надійну підтримку, надасть бюсту ідеальної форми і пасуватиме до будь-якого одягу. Гарний бюстгальтер коштуватиме до дев'ятисот гривень за одиницю. Але вам не доведеться стільки платити. Замовляйте прямо зараз за ціною, вказаною на екрані. І ви отримаєте неймовірно зручний бюстгальтер А Бра тілесного кольору. Але заждіть! Зателефонуйте нам протягом десяти хвилин, і ми подаруємо вам білий А Бра. Він чудово підійде до усіх ваших білих топів і блузок. Це вигідна пропозиція. Уявіть, ви отримуєте А Бра білого кольору абсолютно безкоштовно. Ви заслуговуєте на те, щоб виглядати і почуватись чудово. Але і це ще не все. Адже вам знадобиться сексуальний А Бра для вечірньої сукні. Тож телефонуйте прямо зараз, і ми подаруємо вам ще й сексуальний чорний А Бра. Абсолютно вірно, три бюстгальтери різних кольорів на усі випадки життя за ціною одного. Жодних доплат. Ви просто отримуєте комфорт та економите гроші. Пам'ятайте, замовити ваш розмір легко. Якщо розмір вашого верхнього одягу L, замовляйте великий. Якщо S, замовляйте маленький. У нас є всі розміри від ікс ес до ікс ель. Замовляйте А Бра для себе, для своєї подруги або для матусі. І будьте певні, їм усім сподобається. Телефонуйте прямо зараз і отримуйте надзвичайний набір. Усі три А Бра тілесного, білого та чорного кольору за надзвичайно вигідною ціною, яку ви бачите на екрані. М'який та комфортний А Бра надасть вашому бюсту ідеальної форми, прибере складки та пасуватиме до будь-якого одягу. У нас є всі розміри. Телефонуйте прямо зараз.